Запальні танці, смачні млинці, виступи народних ансамблів та хороводи. Саме так яскраво та весело зустріли свято Масляної у Родинському. По обіді на площі біля Палацу культури «Шахтар» розпочалось народне гуляння. Місцеві мешканці цілими родинами приходили, аби провести зиму та зустріти весну.
Всех поздравляю с Масленицей. Желаю счастья, здоровья, весеннего настроения, чтобы все было хорошо.
Поздравляю всех с Масленицей, дай всем здоровья, счастья, главное мира на земле.
Поздравляю всех жителей города Родинска с Масленицей. Желаю всем мира, добра, счастья, здоровья. И пусть эта весна будет самая незабываемая.
Вітаю всіх мешканців міста Родинського з таким веселим праздником. Бажаю їм щастя, здоров'я, миру, ну і всього найкращого, добробуту, всього-всього найкращого.
До привітань приєдналась і виконуюча обов'язки Родинського міського голови Катерина Андрійченко. Очільниця міста побажала всім міцного здоров'я, весняного настрою та злагоди в кожній родині.
Если в городе мэр умная и красивая девушка, то город просто обречен на процветание, успех и благополучие. Согласны? Тогда я приглашаю на сцену исполняющую обязанности Родинского городского главы Андрейченко Катерину Сергеевну.
Прежде всего хочу поздравить всех с праздником, пожелать всем крепкого здоровья, мира, добра, тепла в каждый дом, в каждую семью. Спасибо всем тем, кто помог нам организовать данное мероприятие. Надеемся, даже вот такая погода никому не испортит настроение.
Організатори подбали, щоб на святі всім було смачно і весело. Для цього за підтримки депутата Покровської міської ради Сергія Андрійченка та політичної партії «Наш край» були організовані розваги, концерт і частування. Кожен присутній на святі зміг безкоштовно поласувати млинцями та ароматним чаєм.
Зараз чим пригощаєте?
Солодким чаєм, сушкою та печивом.
Блины с вареньем, сгущенным молоком и с малиной. Угощаем всех бесплатно.
Да, мне очень понравились блинчики, вкусные.
Вкусные очень.
Очень вкусные.
Спасибо.
Спасибо, все хорошо. Молодцы.
Мені сподобалось.
Зі святом всіх.
Ніна Миколаївна мешкає у Родинському вже шістдесят п'ять років та постійно приймає участь у всіх міських заходах. Жінка дуже задоволена святковим концертом та від душі дякує організаторам.
От те, як зараз виступали артисти, є і добре, що вони завітали до нас. Велика вдячність тим, хто їх запросив сюди. Бачите, і погода, і негода нам не перешкоджає, люди стоять, люди задоволені. Ну що ще треба?
Організатори подбали і про яскраву концертну програму. Артисти дарували всім присутнім гарний настрій та незабутні емоції.
У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде довгим і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Мы уже не в первый раз выступаем в городе Родинское. Нам здесь очень нравится, очень приятно, потому что публика душевная, несмотря на погоду, несмотря на дождь, все аплодируют, веселятся, кричат нам «браво», а это для нас, для артистов, очень важно.
Позвольте мне от всего нашего ансамбля поздравить жителей города Родинского с таким замечательным праздником, Масленицей. Я думаю, сегодня все удалось. Спасибо организаторам за такой праздник.
У перервах між концертними номерами для дітей і дорослих проводились різноманітні конкурси та змагання. У конкурсі на найшвидше поїдання млинців перемогу отримав Давид. Хлопчику одинадцять років, і він просто обожнює млинці.
Я вот только шел по дороге, услышал, что конкурс, сразу побежал сюда.
Ну что, ребята, вам вкусно было?
Я выиграл.
Ну, конечно.
Артур Тараненко переміг у спортивному конкурсі. Молодий чоловік підняв гирю вагою тридцять два кілограми найбільшу кількість разів. Переможець розповів журналістам телебачення «Капрі», що це не перша його перемога. Але Артур радить всім займатися спортом та приймати участь у змаганнях.
Участвую третий год, мероприятие мне нравится, призы нормальные, все интересно поучаствовать. Плохо, конечно, что маленькая конкуренция, мало людей просто, все в основном уже знают меня там, боятся выходить, не хотят проигрывать. Ну, а на самом деле, хотелось бы сказать молодым людям, занимайтесь, в проигрыше ничего плохого нету. Главное участие, главное, чтобы мы развивались, с каждым годом все лучше и лучше. И участвовать надо всегда, никогда не нужно сдавать заднюю.
Загалом мешканці міста були дуже задоволені святом Масляної.
Спасибо организаторам! Легко на душе, светло. Спасибо за праздник.
Очень нравится.
Всіх зі святом, дякуємо всім.
Супер, классно все. Спасибо.
Всех с праздником!
Большое спасибо нашему мэру Екатерине Сергеевне и Сергею Сергеевичу за то, что так они организовали для родинцев такой хороший праздник. Угощают бесплатно людей. Люди очень довольны.
Мені нравится, у мене добре настроение.
Праздник очень понравилось.
Детворе тоже очень понравилось, особенно сладости. Весело, хорошо.
Дуже свято хороше. Спасибі Сергію Сергійовичу за такі яскраві, веселі праздники.
Сегодня в очередной раз в городе Родинском мы отпраздновали праздник Масленицы. Это уже стало добрая традиция для нашего города. Э, Праздники мы все э, проводим, не принуждая бюджетные организации, не используя, как говорится, бесплатный труд работников школы, садиков. Люди приходят веселятся от души.
Я хочу поблагодарить всех, кто принимал активное участие в организации сегодняшнего праздника. Хочу выразить благодарность депутату Покровского городского совета Сергею Сергеевичу Андрейченко за финансовую поддержку, также Родинскому городскому совету и сообществу ветеранов, которые не только принимали участие в подготовке, но и активно участвовали в самой развлекательной программе. Такое мероприятие уже вошло в традицию, мы проводим его уже не в первый год, и я надеюсь, все оценили его по достоинству.
Наприкінці свята за традицією спалили солом'яну бабу, яка є символом закінчення зими та настанням теплої та яскравої весни.